Так, бутилка. Знову. Це якась у нас тор... торохтяща. Це прям нульц-нульц. Навіть, не, ну трохи є пилюка, звісно, але зважаючи на те, що було в інших, дивіться, це такий мімімішний... Єдинорожік, трубочка, там там даже є ця штука, що проти влаги. Так. Так, да, без запаха, без нічого. Окей. Має місце бути. Ну, по класиці 50. Чому то ні? Так, і погнали. Next. Ранетки. <laughs> Офигеть. Игральные карты ранетки. Ой, прикиньте. <laughs> Первая карта. Это <laughs> знак, или <чи> что? <laughs> да, я то е, иду зараз, конечно, до схожего тела по физическим этим, но пока я то на этот. Прикол, конечно, жесть. Да, в школьной це был тренд прям капец. Что там сначала было кадетство, потом пішов с кадетства тренд на ранетки, а потом с ранеток пришел тренд на курсантов. И кто... Кто такой же старый, как я, пишите в комментариях. Жесть. Так, ну... Ой, выпал. Промазал. Такие карты... А, ну, я думаю, це не буде дорого, але це більше щось таке, знаєте, про історію колекційне чи що отаке от. Якщо ви фанат або фанатка, в мене є для вас дещо. Так, йдемо далі. Що це таке? Так, якісь ви... магніти. Побачив вже магнітну ленту. Дерев'яні магніти. Хочу сказати якісь вироби з дерева. А, господи. Так. Що? Ага. Iron Man. Не знаю, вам видно? Не видно? М -м -м -м. Комплект, до речі. А? Ну, непогано. Так. Месники. Халк. І цілую 100 тисяч раз. Отак от, от. Магніти з дерева. Ну, що, гривень по 10 можемо їх оцінити? Скільки тут? 3, Три... 5 штучок. 5 штучок за 50 гривень. Цілком непогано. Я думаю, реально. Так. Ну. Я думаю, я знаю, что тут. Я даже больше скажу, я знаю, что тут и тут. Так, давайте это дизайн и закинчим. Так. Зинаида Тулуп. Том третий. Якщо ви подумали, що тут буде один і два, то ні. Така книга і така книга. Так, і одразу я, я думаю, я так можу його відкрити. Цілком, так? Да. Так, і тут у нас галка. А... Твори якийсь Артемівський гулак. І Дніпро Вачайка. Ще одна книга. Окей. Так, давайте це сюди. Ціну ви побачили. Одразу за шість. Книг. Шість? Ні, за п'ять. Ні, шість. Так що, да. Я безмежно радий книгам, але мені хочеться чогось цікавого. М -м. Давно такого не було. Окей. Господі. Так, значки у нас тут. Такий. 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 Вони всі однакові. Ну, типа дружинник всі. Ні. Один дружинник, два дружинних. Так, ударник. І такий. Так, і того 6 годинників. По 10 гривень. 60 гривень. Я так е всі годинники вважаю, що нам попадаються. Я думаю, це окей. Аби його забирали, до речі, ні одного значка я ні разу не продав. <смут> Жодного просто. Так. М -м, цікавий факт. Такі самі дроти, ну, за такою штукою. Для чого це? Хто шарить? Напишіть в коментарях. Другий раз уже попадаються. Дві отаких от зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. 20-30 гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі. Але, звичайно, цього разу. Ой, вони щось такі. Две колодди. Розкидаємо. Так, ще одна. Ну, це звичайний. Я не думаю, що не дарю. Гривень так 20, мабуть. Так, далі. Угу. Переноска. Дюзана, баушна, переноска. Окей. Ніч, після бабін мені все подобається. Чесно. Після бабін я приймаю все. Немає нічого поганого. Так. Мишеня і курча. Знову іграшки. М'якенькі. Мене від них алергія. Так, і в нас залишилось два пакунка. Поїхали. Так. Так провод якийсь. Угу. Ну, два метри. Такі. Тоже таких проводів дуже багато зарядних. Я так і не зрозумів, до чого ці зарядки. Ну, типу, від чого, до чого, для чого. Але їх попадається багато. Вони є. Так, в сторону. А, тут ще щось є. Така штука, Не знаю, що це. Але воно там було. Що це таке? В кого є ідею? Я детально тут покажу вам. Напишіть, але це було там. Так, окей. Так, і ще один пакунок у нас. Цього разу. Укрпошта, ну, прям жахи. Я не спорю, вона і вийшла дешевше, ніж звичайно. Це самий дешевий баул. До речі. МП3 Плеєр. Прик... Флешки немає. Знаєш, працює сам по собі. Так як його включить. Х З. Не знаю. Такий плеєр Ерго. Подивимось, скільки він буде коштувати. Подивимось, скільки буде коштувати це все. Чогось прям дорогого я тут не побачив. Єдине, що може бути дорого, це плеєр, як на мене, і можливо щось із книг. А так, все інше, ну таке 20, 30, 40 гривень, не більше. Але, тим не менше, на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.